Ми, так як і ви.
З нетерпінням чекаємо.
Початок табору.
Залишилось
60.
3.
Реєструйся. Запрошуй друзів.
Что, Ватсон?
Шерлок, а когда начало лагеря?
Ватсон, это же элементарно.
Так. А що ти засняв вже відео?
Та нарешті я буду в кліпі. Ух!
You saw it coming, but it hit you out of nowhere. And there's always scars when you fall that far.
Друг, ти розумієш, що вже літо. Тебе шукає Шерлок і Ватсон.
Ви маєте змогу пограти у цікаві спортивні ігри.
Ви зможете провести вечір біля костра з друзями.
Ви можете отримати відповіді на ті питання, які вас цікавлять.
Ви поринете просто в неймовірні пригоди Шерлока та Ватсона.
Будете ховатись від комарів?
Ви будете мати смачні сніданки, неймовірні обіди і просто шикарні вечері і снеки.
І ви зможете навчитись чогось нового на майстер-класах.
Ви знайдете нових друзів. Реєструйся! Ні, це тупо.
А було репліка, то ж не було ніякої репліки.
Що ж сказати? Приїжджайте, попросіть батьків, хай дадуть вам трошки грошеняток. І приїдьте, нормально відпочиньте.
Як люди.
Як люди.
У таборі ви.
Ви зможете провести вечір, поняла?
Він ще живий.
Смачні.
Ви зна...
Calling love, calling out to the broken. This is love.